Друзі, ви тільки но погляньте, яка краса на сьогодні зустрічає. Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами рибалочка на мікрорічці в зоні міста. Знову ж таки в зоні міста, був сьогодні на рибалці в селі по судаку. На жаль, нічого не вийшло так зловити на нових містяках. Тільки одні убитки були. Куча обривів, ще й спінінга свого нового зламав, на жаль. От, що взагалі буде в цьому відео? Привітання я вже знімаю після рибалочки. На даний момент 8 година, прорибачив в районі 1,5 години. Будемо ловити плотву, іноді попадалась навіть верховодка. Ну, розмір ви самі, в принципі, побачите. І сьогодні у мене ще й відкриття нового формату зйомки. Ось, нарешті дістав свою стару екшн-камеру, не знаю, як вона знімає на даний момент. Раніше доволі непогана якість була. Так що, друзі, оціните в коментарях. Підписуємось на канал, ставляємо лайки. Ну і приємного вам перегляду.